І так, всім привіт! І сьогодні поговоримо з вами про людей, які вибігають на дороги, які рухаються в темну пору доби. Це жінки, це чоловіки, це діти, це молоді, це старі, це хворі, це здорові, це любі люди, які не бережуть нерви водіїв і просто вискакують на дороги. А ще вони всі, як правило, вдягнені в темну одежу, в одежу, яка зливається з асфальтом і взагалі з темною порою доби. Переважно людина, коли збирається на пробіжку чи там піти зайнятися спортом. Зараз дуже модно всякі тренажери на свіжому повітрі, їх дуже багато на всяких парках. І оці люди, дуже багато з них, ну, такі повненькі люди. Я проти бодішеймінгу, але це так, вони повненькі дяденьки, повненькі тьотеньки. Вони знають, що вони зараз будуть виходити на двір, їх побачать, і щоб гарніше виглядати, вони вдіваються переважно в чорне, щоб бути стройнішими. І ось такі люди ще до того всього беруть за руку дитину і вибігають на дороги, не маючи абсолютно ніяких розпізнавальних знаків. І сьогодні ми поговоримо про ці самі знаки. От, я вам хотів показати, що використовую я і що використовує моя сім'я. Я всіх заставив. Я як водій, я просто розумію, що це, коротше, саме, саме, саме дешеве і саме просте. Просто хватить отакої стрічки наклеїти собі на ногу, на руку. То, ну, тобто вона куди хоче клеїться. Все, отакої просто прицепив, ходиш, і тебе вже видно. Все, цього вже достатньо. Як тобі похер на себе, прицепи це на свою дитину, на ножку, на ручку, я не знаю, на шию можна прицепити. О. Ну, на шию лучше не треба. Коротше, куди хочеш можна прицепити. Це level number one. Слідуючий рівень. Я оцю лампочку обожнюю, цей світлячок, я не знаю, як він називається. Тобто тут є декілька режимів. Є режим мигаючого червоного, є стаціонарне і мигаюче синеньке. Но саме краще це Це ось цей режим. Це режим "Я коп". І машини здалеку бачать оці проблискові маячки, і вони не розуміють, звідки вони, вони розуміють, що десь поліція близько, і всі тормозять. Це не дуже легально, тому що ти вводиш в оману якби людей. Але, чувак, ну, твоє життя і легально, нелегально, ну, якось пофіг. А ще як з тобою дитина, must have. Потім капельки. Дуже проста. Дивіться, така силіконова ручечка, ти протягуєш, за щось зацепляєш, за якусь бретельку, за що-небудь, протягуєш навколо себе, нажимаєш, вмикаєш. Краще вмикати не стаціонарне світло, того що, ну, воно є, і якби його немає, краще вмикати бликаюче світло. Воно більш приверне очі водіїв і тебе побачать. І все буде з тобою добре, ти будеш щасливий, багатий, і все буде good. Є ще прикольні отакі приблуди, які вдіваються на ногу. Так, ну тут різні кольори. О, червоний, клас. Вмикаємо проблисковий і дивіться, він просто отак розтягується і вдівається на ногу. Зараз я вам покажу. Береться ось так і вдівається. Ось якось воно виглядає отак.
Non ci sono chiamate attive.
Опа, виключаємо його. Що ще є? Що ще є? Що ще є? А, в мене, до речі, в мене є моноколесо. І я коли їжджу на цьому моноколесі, щоб мене точно всі побачили, я беру цей ліхтар в руки і нажимаю. Ну, можна так їздити, це теж дуже круто, тебе дуже видно. Але оце бликаюче червоне, воно дуже круте, дуже потужне. Це все днем, вдень, і тут трохи не видно, наскільки воно потужне. Ну, це дуже класна штука. Ще прикольно мати з собою який-небудь ліхтарик. Слухай, мала, а де твій брюлочок з світлом? В сумці, окей. Мати завжди з собою світло. Світло можна його прицепити до ключів. Ну, коротше, світло повинно бути завжди. А оце класно. Це прям прожектор. Бем. Атомний реактор. А взагалі, якщо ви вже піднялись на останній рівень, ви можете купити собі такий капелюх чи своїй дитині, надіти на голову, закріпити, увімкнути взаді кнопочку. Опа, і дивіться. Тут червоним, о, червоне бликаюче, стаціонарне біле світло. Дуже класна штука. О.
Ось це моя дівчина носить разом з ключами. Я їй подарував. І просто ключики, но коли треба, вечір, ніч, коли може посадитись батарейка в чомусь, може десь немає. Тут завжди нічого, вона просто величезна, вона ніколи не сяде, вона там в постійно включеному режимі 72 години працює. Дивіться, можна так, можна відтягувати назад, воно розкривається все. Ось такі режими. Все. Ви включаєте ось такий режим і собі йдете. І все, і вас вночі нереально не побачити. І цим самим ви збережете життя собі і всіх, кого ви любите. Все. Всім пока.